Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Мене звати Галина. Я ходжу на молитву до отця Олега вже років чотири і хочу дати таке свідчення. Коли мені було сімнадцять років, я вперше придбала собі гайморит і з того часу вже більше двадцяти років не могла ніяк від нього позбавитися. Лікувалася постійно, кожен рік, постійно шапка, голова накрита, чоло накрите, і дуже, дуже мене турбувала ця хвороба. І ось одного разу, дуже хвора, я прийшла на молитву, правда, я ніколи не просила Бога за своє здоров'я. Маю інші прохання, які ще Бог не виконав, але надіюсь, що виконає. І отець Олег перечисляв різні хвороби,
Який Господь зцілив.
з яких Господь зціляв людей. І я собі подумала, а я така сиділа хвора, не бачила навіть, майже не бачила, сльози, очі застилають, ніс забитий, вуха, і голова болить, і прошу, Господи, якщо на те Твоя свята воля, то дай і мені зцілення. І тут отець ні з того, ні з цього каже, зціляється гайморит, риніт, синусит і всякі захворювання. І ви знаєте, я відчула, в той час я відчула, що я можу дихати носом. Я тоді дала свідчення і навіть так подихала при всіх носом. І дякую Богу, вже близько двох років я позбавилася від цієї хвороби і не відчуваю її взагалі. Дякую Богу, дякую отцю Олегу за молитву.